Товариство, є одна маленька проблема. Перший раз попробую е, запропонувати презентацію у новому форматі. Може, щось і не вийде, так що вибачайте. Зараз, поки вантажиться, хотів би сказати декілька речей на початку. Ви отримали флешку. На флешці є два звіти. Один звіт, який колега тільки що коротко викладав, він приблизно двісті сторінок. І другий звіт, який я попробую викладати, він приблизно триста сторінок. Тому, звичайно, дуже складно було вирішити, а що ж із цього звіту показати у презентації максимум на тридцять хвилин. Звіт є достатньо великий, підготовлений він на основі, з одного боку, відкритої статистики, з іншого боку, соціологічних досліджень і з третього боку, власному досвіду людей, які готували цей звіт. Звіт називається «Стан і перспективи змін у контексті глобальних викликів та європейських стандартів політики». Попри все, ми сподіваємося, що європейські стандарти у нас будуть залишатися, і ми будемо говорити про необхідність кардинальних змін у регіональній політиці в Україні. Ці кардинальні зміни базовані на багатьох чинниках, і один із чинників я хочу зацитувати. У нас є Інститут соціологічних досліджень, який щороку робить соціологічні заміри. І от на запитання, чи враховує, на вашу думку, уряд в реалізації державної регіональної політики інтереси вашого регіону, двадцять п'ять відсотків в Україні сказали, що напевно враховує. Але цих двадцять п'ять відсотків дуже цікаво складаються, тому що є один регіон, який дав сорок сім відсотків, що уряд враховує його інтереси. Відтак ми можемо зрозуміти, що для переважної більшості українського населення немає поки що розуміння того, що державна регіональна політика в Україні є потребою часу і є об'єктивною необхідністю. Чому на сьогодні багато людей і політиків говорять про регіональну політику в Україні? Тому що Україна не є виняток, ми не є такі супер унікальні. Будь-яка країна, яка є більша, ніж одне місто, має регіони, які суттєво відрізняються один від одного. І не враховувати особливості цих регіонів означає, що приректи державу на серйозні проблеми, які особливо загострюються в умовах кризи. І сьогодні ми бачимо і в Європі багато країн, де є Серйозні відмінності у регіональному розвитку між регіонами випробовуються на міцність. Крім того, для чого створюється держава? Держава створюється для того, щоб люди, незалежно де вони проживають, чи в Карпатах, чи в Криму, на Донбасі, чи в Одесі, повинні розуміти, що в них є якийсь певний мінімум послуг, можливостей, які забезпечуються державою будь-коли і за будь-яких умов. Ну і, звичайно, регіональна політика, переді мною виступали колеги з Європейського Союзу, говорили, є дуже важливою з точки зору того, щоб секторальні зміни не приводили до проблем у території. Тому що економіка – це є дуже важливо, але коли економіка розміщається в межах території нераціонально, то вона, крім вирішення одних проблем, породжує масу інших проблем. Відтак, на сьогодні є всі об'єктивні потреби і необхідності до перегляду ситуації щодо регіонального розвитку, регіональної політики. Президент України в своїх посланнях дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року в національному плані одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого років зафіксував цілу низку оцінок, чому у нас є проблеми, дав цілу низку напрямків, як ці проблеми вирішувати, і цілу низку доручень, коли і хто має ці проблеми вирішити. Ну, на жаль, так сталося, що більшість цих доручень на сьогодні е, ну, є невиконаними, але сподіваємося, що вони колись будуть виконані. Е, це ви зможете прочитати в посланні президента. А тепер е, майже до звіту. Для чого взагалі потрібні звіти? Звіт потрібен для того, щоб зрозуміти, де ми знаходимося, яка у нас база, які є, як модне слово, світові і внутрішньоукраїнські тренди, і як ці тренди не випустити з рук, а використати для того, щоб вирішити проблеми, які з'являються. Відтак, на сьогодні в нашому величезному звіті можна так виділити декілька великих глобальних блоків. Тобто загальні тренди у регіональній політиці в Європі і в Україні, ситуація в регіональному розвитку в Україні з детальним аналізом як секторальної, так і територіальної складової, аналіз інструментів регіонального розвитку, які сьогодні в нас вже застосовуються або які плануються до застосування. Ну і відтак можливі рекомендації. Рекомендації виділені в окремі Частиною, там також десь сторінок п'ятдесят. Отже, подивимося по першому блоку європейський досвід. Не, не буду багато повторюватися, колеги про це говорили, але в чому відбулася принципова зміна підходів до регіонального розвитку? Якщо ще, ну, не так давно основним, основною ідеєю було балансування території, балансування розвитку різних регіонів через вплив держави, через розвиток окремих галузей економіки і потім перерозподіл цих ресурсів між бідними і багатими, точніше навпаки, між багатими і бідними. Головним суб'єктом цієї політики виступав центральний уряд і, ну, на певних часах це досить нормально діяло, але завжди в кризі виникає питання, хто з'їв наше сало. Тому з деякими змінами підходів, об'єктивними змінами економічної складової з'явилася нова парадигма регіональної політики, що саме головне – стимулювати регіон до самостійного зростання, щоб регіон знайшов свої переваги конкурентні, свої можливості і свої ресурси, які з допомогою держави дають змогу для зростання. Ну, відтак, зовсім по-іншому і формування цієї політики. І головним складовою це координація секторальних політик в просторі. Тому що дуже важливо, щоб люди, для людей абсолютно, як кажуть, фіолетово, скільки у нього В В П на душу населення. Для людини головне, чи є дохід достатній для того, щоб нормально жити, вивчити своїх дітей і не вмерти від екологічних проблем. Відтак зараз у формування реалізації регіональної політики включається не тільки центральний уряд, і, можливо сказати, не стільки центральний уряд, а стає дуже важливим питання регіонального уряду і питанням співпраці всіх гравців на цьому рівні. Місцеві органи влади, місцевий бізнес, місцева наука, місцеві громадські активісти. Знову ж таки, дуже коротко, Європа є величезною територією, є великі країни, і ми можемо побачити, що рівень розвитку за таким показником, як валовий регіональний продукт на душу населення, є також відмінним. Але якщо подивитися українську ситуацію і європейською, то ми недалеко втікли, тому що у нас там до шести разів, в Європі, ну, максимум чотири і шість десятих рази між найбагатшим і найбіднішим в середньому десь менше трьох. В Росії це двадцять разів, в Китаї це двісті разів. Тому, в принципі, у нас є можливість. Ще один слайд, який коротко характеризує дуже багато схем і картин у звіті, ви можете подивитися, але тут є приклад Польщі. Один слайд.
Що є державна стратегія регіонального розвитку, цей документ, який сьогодні нова редакція є в Україні, це як така велика шапка, через яку реалізовуються операційні програми по чітко визначених пріоритетах. І це все в територіальному вимірі на шістнадцять, чому шістнадцять? Тому що шістнадцять воєводств регіональних таких операційних програм. Це було в період дві тисячі сьомий — дві тисячі тринадцятий рік, дві тисячі чотирнадцятий — двадцятий трошки кількість пріоритетів збільшується, ну і фінансування збільшується. Це лише ілюстрація того, що було би варто зробити в Україні. Другий блок, про який я говорив, це ситуація щодо регіонального розвитку в Україні загалом. Тут у нас є десь, я не знаю, десь двадцять, напевно, може і більше карт, тому що ми попробували цифри викласти на карту, щоб воно сприймалося трошки краще. Україна є дуже великою по європейським міркам державою. Українські регіони співмірні з деякими європейськими країнами. Тому те, що характерно для невеликої країни, нас повністю переноситься фактично в один регіон і має бути враховано як позитивний європейський досвід. Але є все на чомусь база. І економіка є важлива річ. Але крім економіки у нас є географія, є демографія, є етнічний склад, є соціоментальні характеристики. Без врахування цього неможливо. От ця карта ілюструє фактично сьогодні Україну з точки зору етнічного складу населення. Деталі ви можете подивитися далі, але зелена карта – це, ну, як би мовити, тотальна перевага, тобто більше середнього українського показника українців етнічних. Така світло-зелена – це приблизно середньоукраїнський показник, і ця, що більш така до червоного, значно менше середньоукраїнського показника. Друга річ – це урбанізація. Ці чинники, які ми виклали на картах, чому обрали ці? Тому що вони є найбільш стабільними і найменше в короткий проміжок часу змінюються. Тому це є базою для програмування. І так ми можемо побачити, що фактично у нас є високоурбанізований схід і південний захід, і решта частина України є значно менш урбанізованою, а центральна і західна, в основному західна частина України є найменш урбанізованою. Але справа в тому, що ви там можете побачити ще й іншу картинку. Ми зробили такий е, Цікавий розрахунок, наприклад, кількість сільського населення на один гектар угіддя. І ми побачили, що, наприклад, у урбанізованих областях за цим показником вони не сильно відрізняються від областей малоурбанізованих. І тому питання щодо аграрної орієнтації області однієї чи іншої є таким, ну, не, не дуже однозначним, виходячи з інтересів мешканців сільських територій. Ну, типи регіонів в дослідженні також визначені. Для чого ми вважаємо, потрібно визначити типи? Тому що порівнювати області між собою, ну, умовно, візьмемо Чернівецьку область і Донецьку область, ну, воно виглядає не зовсім коректно по багатьох показниках, починаючи від території, кількості населення, урбанізації, організації економіки і таке інше. А всі ці довгочасні чинники дуже сильно впливають на планування регіонального розвитку. Друга картинка характеризує розподіл економічного розвитку по українських регіонах, валовий регіональний продукт на душу населення. От ви бачите, жовтим таким зафарбовані, ну, більша частина українських регіонів, де валовий регіональний продукт на душу населення менший середнього українського показника. Тобто в нас є дійсно декілька регіонів-локомотивів, які за цим показником є безумовними лідерами. Самий безумовний лідер – це, звичайно, місто Київ, де валовий регіональний продукт сьогодні сукупний більший, ніж Донецької і Дніпропетровської областей разом взяті. Хоча ще кілька років тому е, ситуація була не така е, диференційована. Друга картинка, знову ж таки, колега говорив про такий дивний феномен в Україні, який стосується не зовсім кореляції заробітних плат і доходів населення. Коли ми зробили таку оцінку, ви також можете побачити, що конфігурація цих високорозвинутих регіонів за цим показником змінилася. І Луганська область вже якби випала із цієї ну, попередньої конфігурації. Ну, про це ми можемо, скажемо трошки далі. Ці карти я показав для того, щоб привести до наступної тези чи наступного висновку, що в Україні сьогодні є принципово інша ситуація, яка відрізняється від європейських країн, що є так званий феномен. Регіони, які мають найбільші показники валового регіонального продукту на душу населення, не є обов'язково регіонами з кращою якістю проживання для життя людей. От, подивіться, я швидко перелистаю, це території, рівень злочинності. Чим червоніша територія, тим гірший показник.
Другий показник – це будівництво житла з розрахунку на душу населення. Також дуже цікавий показник. Ви можете подивитися оцей парадокс, що будівництво житла за власні кошти громадян в територіях, де мінімальний В Р П і ніби невелика заробітна плата, є максимальним. Ще одна карта надзвичайно важлива – це демографія. Знову ж таки, ми бачимо, що найбільш розвинуті області на сьогодні мають чи не одну з найгірших ситуацій по демографічним показникам. Відтак, ми повинні розуміти, що для нас надзвичайно важливо не те, як, які інвестиції будуть реалізовані в тому чи іншому регіоні. Для нас важливо, чи зможуть ці інвестиції поправити ситуацію таким чином, щоб в нас відбулася конвертація економічної могутності у добробут і якість життя громадян. Ще одна карта, одна із багатьох, яку я хотів би вам показати, є надзвичайно важливою з точки зору запровадження того чи іншого інструменту для регіонального розвитку. Карта стосується е, психоментальних чи там інших орієнтирів населення. От подивіться, як нас цікаво, е, найбільш розвинуті українські області, де сьогодні найбільша концентрація капіталу, є найбільш соціалістичними. Більшість людей вважає, що необхідно повернутися до планової економіки. Тому і соціоментальні характеристики дуже важливі для формування чи для визначення пріоритетів регіонального розвитку, які визначаються регіональними стратегіями, і продукування відповідних проєктів для реалізації. Ну, це я вже фактично сказав. Отже, на сьогодні ми побачили загальну тенденцію щодо зміни політики в Європі, ситуацію серед українських регіонів. Ну і дуже коротко, що стосується аналізу політики. Ну, думаю, ви багато чого знаєте, але е, сама головна на сьогодні проблема у нас е, заключається в тому, що Україна, напевно, єдина з усіх держав, які нас оточують, не має національної стратегії розвитку. Тобто ми не визначилися свого місця в світовому розподілу праці, ми не визначилися, куди ми йдемо. Наш один з президентів казав: скажіть, що будувати, я побудую. Е, ну, на, на жаль. Е, Звичайно, ми маємо купу інших проблем, наприклад, законодавства. На сьогодні, знову ж таки, в попередньому звіті було сказано, що низка інструментів на сьогодні не використовуються так, як вони планувалися. Наприклад, той самий закон про стимулювання регіонального розвитку вже працює в нас сім років, але досі інструментів щодо розвитку депресивних територій, щодо ну, гармонізації оцих угод між урядом і областю і переведення угод в документи функціональні, які можна потім проконтролювати, на жаль, так і не відбулося. Маса іншого законодавства сформована в різний час, на різних концепціях, і сьогодні це все не зовсім корелює один з одним. Тому питання модернізації законодавства є дуже важливим. Інституційні проблеми. Знову ж таки, якщо не вирішені інституційні проблеми, навіть в хорошому законодавстві навряд чи можна добитися нормальних успіхів. Ситуація, коли в нас міністерство, регіональна політика ходить з міністерства до міністерства, і коли в нас є Міністерство економіки і регіонального розвитку, яке сьогодні, слава Богу, відповідає, пробує вирішувати всі проблеми, що стосуються регіонального розвитку, але це є одна політика із сотень, це, це є проблема. Натомість питання територіального устрою, планування території знаходиться в іншому міністерстві, а це все взаємозв'язано. Саме, звичайно, важливо і координація зусиль на національному і місцевому рівні. Але час щось так летить, що не розраховую. Закон про стимулювання регіонального розвитку передбачає, що всі області мають мати стратегію. На сьогодні всі області мають стратегію. Але, як кажуть в Україні, а що воно їм дало? Справа в тому, що, на жаль, стратегії готувалися на різних концептуальних основах, готувалися для того, щоб відчитатися, а не для того, щоб реалізовуватися, тому що немає чіткого розуміння, а які ресурси є для виконання стратегії, які є сьогодні, які будуть завтра. На цій схемі показана структура планувальних документів, які сьогодні є в Україні. От у нас, я вже казав, немає стратегії розвитку держави, зато є державна стратегія регіонального розвитку. Ну, це готувалося ще до нинішньої, тому тут до п'ятнадцятого року. Є регіональні стратегії, немає планів реалізації. Є секторальні державні програми, є бюджетні програми.
Ну, фінансування, державний бюджет, Державний фонд регіонального розвитку. Але започаткували ми Державний фонд регіонального розвитку. Супер важливий інструмент. Колега...
Анатолій Федорович, змушена вам нагадувати про регламент.
Да.
Я хочу ще почути і виступи з залу. А у нас така ситуація, що ми всіх навчаємо, щось презентуємо.
Да. Ну, ми...
Я просто просила трошки скоротитись.
Добре. Тоді я в нашому розділі, який стосується рекомендацій, ви можете почитати багато рекомендацій, але саме важливе – це рекомендація повернутися до логіки, що є стратегія, є план реалізації, є проект розвитку, який має початок і кінець, який має індикатори, за які можна позначити, визначити, чи він успішний, чи він неуспішний. Має бути чітке розуміння фінансування на сьогодні, на завтра і на післязавтра. Відтак, якщо б хоча б сьогодні дотримуватися двадцять чотири прим статті Бюджетного кодексу, де є один відсоток всіх коштів на Державний фонд регіонального розвитку, це вже щось. А так ми маємо одну третину від запланованого у, чи передбаченого бюджетним кодексом. І ніхто не знає, що буде завтра чи післязавтра. Я хочу показати останню схему. І ви тільки що бачили те, що є, як виглядає схема, і це та, яка пропонована. Національна стратегія чи національний план розвитку. Фундаментальний документ. Тому що планування регіональне без визначення національного є таким, відверто кажучи, трошки з натяжкою. Друга річ. Секторальні галузеві стратегії, вони залишаються, вони нікуди не діваються. Державна стратегія регіонального розвитку, регіональні стратегії. Принципова відмінність, якщо ви бачите тут. План реалізації державної стратегії, план реалізації регіональної стратегії. А далі дуже чітко визначені джерела фінансування. Державний бюджет для секторальних стратегій, державний бюджет окремим рядком для впровадження державної стратегії регіонального розвитку і Державний фонд регіонального розвитку для фінансування стратегій розвитку в регіоні. Ми отримуємо чітко, логічну і завершену схему, яка е, застосовується в більшості країнах Європи. І дуже важливо, щоб ми почали застосовувати приблизно це у себе, тому що це дасть змогу нам, як не тепер, то в четвер приєднатися до Європейського Союзу і бути вже навченими до використання інструментарію, який застосовується в Європейському Союзі. Дякую. Для такого формату трошки я не забрав часу.